Привіт, друзі! Вас вітаю я, а також вас вітає жасмін біса Бабесіаном. І ось у зараз червень, його повний розхід. Ростель у мене в тритому ґрунті не вимерзає. Тому що до цього, я думаю, що це виключно кімнатний жасмін. До речі, справжній жасмін. Такий, як, як там рости чи квіти. а справжній жасмін, який тропічна рослина, але адаптована під наш регіон. Тобто їй більше всього, що, ну, в нас комфортно, так розумію. Він вже цвіте десь близько трьох тижнів точно. Е, випускає нові бачите, пагони. Цвіте він е, теж влітку. У мене прокинувся він ще під час окупації. Він навіть, щоб він навіть зимував з листям. Да, Більшість листя було, то опало, пісніше трошечки. А зараз от росте в такому повному сонці. Зараз тут півтінь, тому що е, сонце ще поки ранкове туди. Але, е, Тут йому вистачає сонця. Квіточки маленькі, не ароматні, але дуже красиві. Тобто, якщо вам треба така стіна заплести повністю, він активно росте, то якраз жасмін басіаном це якраз для вас. Тому що е... екзотичний, незвичайний. От 100% я знаю, що його ні в кого немає в Україні в відкритому ґрунті. От, от Хочу бити. От, але може бути в кожного. Пишіть в вкривати, кажуть, в коментарях. Ось такі ось квіточка. Ну почекайте, може і пахне він, до речі. Ні, аромату немає, можливо є, але він непомітний. Ось такий ось жасмін басіан. Ось так. Жасмін біса ще кажучи. Ось так, Па-па. Ось.